Близько 220 дівчат трьох вікових дивізіонів до 12, 14 та 16 років, які, окрім відділень спортивних шкіл і клубів Дніпропетровської області, представляли також Донецьку, Кіровоградську, Полтавську, Запорізьку, Миколаївську, Одеську, Харківську і Сумську та місто Київ, взяли участь у традиційному, вже сьомому за ліком національному турнірі «Українка», організаторами якого вкотре спільно виступили Федерація дзюдо нашого регіону, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та Всеукраїнський фонд мироздання за підтримки Федерації дзюдо України.
Ми дуже пишаємося цим турніром. Це змагання для наших маленьких дівчат. Декілька вікових возрастів участвують в цих змаганнях. Более 214 дітей. 10 областей приїхали до нас на змагання. Дзюдо жіноче – це грація та красота. Нам дуже подобається, як наші дівчата виглядять у кімоно, як вони борються. Дуже гарно. Дякую вам. Слава українському жіночому дзюдо.
І, звичайно, їм всім хотілося б побажати, щоб вони проявили свої найкращі моральні і фізичні якості і, звичайно, отримали таку очікувану перемогу.
Після того, як учасники, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв військових та цивільних, які загинули внаслідок жорстокої війни Росії, подібні слова Юлія Олексіївна мовила, звертаючись до зібрання на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру. Після чого під склепінням великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви», де він відбувся, пролунав державний гімн. Далі президент Федерації дзюдо України, голова відділення НОК у Дніпропетровській області Михайло Кошляк вручив сертифікати про отримання данів четвертого тренеру Центру олімпійської підготовки з дзюдо, майстру спорту України міжнародного класу Іллі Чимчеурі. Третього – удостоєний президент Федерації дзюдо Дніпра, багаторазовий медаліст чемпіонатів світу та Європи серед ветеранів Сергій Балабан. Володарями першого стали тренер з Нікополя Дмитро Раєв та суддя першої категорії Кирило Іванов. Насамкінець, колега останнього, головний рефері змагань, суддя національної категорії Вахід Тахмазов, запевнив усіх, що його підопічні, як завжди, будуть об'єктивно і неупереджено виконувати свої обов'язки, обслуговуючи кожну сутичку, які поновилися відразу на трьох татамі, що згодом знайшло своє підтвердження із вуст судді міжнародної категорії Дмитра Ігнатенка зі Слов'янська.
Дуже класна боротьба і, я думаю, дуже достойне суддівство, тому що зараз судді підтягнулись і рівень покращився значительно, дуже значно. При тому, що ми зараз тестуємо нову Care System з відеоспостереження за сутичками, і це дуже цікаво і дуже інтересно.
Загалом же сутички тривали майже 8 годин, у ході яких дівчата продемонстрували не тільки свої вміння, але і характер та волю до перемоги, і розіграли нагороди у 24 вагових категоріях. Всі, хто дісталися подіуму, отримали фірмові медалі турніру, дипломи, а чемпіонки ще й ексклюзивні кубки та призи від спонсорів. Дві бронзові відзнаки вирушили до містечка Мала Виска Новоукраїнського району Кіровоградської області, володарями яких стали вихованки тамтешнього дитячо-юнацького центру «Вись».
Ми вже приїжджаємо не перший раз на цей турнір. Враження добрі, суддівство взагалі отличне, ніколи не засуджують, все время дуже, дуже добре відносяться до приїжджих людей. Сьогодні в мене два третіх місця дівчатки зайняли. Ну, двох привіз, двоє зайняли третє місце. Я задоволений.
Ще більше мають бути задоволені господарки татамі та їхні тренери, адже майже третина з 42 завойованих дзюдоїстками Дніпропетровщини медалей, 13 найвищого гатунку золоті, з чим ми всіх і вітаємо.